Дерьмо, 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 дерьмо. Ложечка меду з родзинкою. І ще трошки дерьма. Всім привіт! Це ви почули приблизно структуру сьогоднішнього відео. Будемо трохи жалуватись на початку, потім розповім про інструмент, який, в принципі, став цією ложечкою меду. І під кінець найбільше, так скажемо, мій факап, який мене найбільше турбує, але по поводу якого я нічого не можу зробити. Коли хтось починає займатися криптовалютою, він е, хоче зробити собі пасивний дохід. Тобто вкласти кудись кошти, купити якесь обладнання і заробляти гроші, щоб щось капало на рахунок. Але в таких ринках, які відбуваються зараз, часто мрії про пасивний дохід стають лише мріями і повертаються катастрофами, так скажемо. Так, наприклад, деякі проекти, в які я вкладав гроші, це майнінг ефіра на відеокартах. Зараз на днях ефір перейшов на Proof of Stake, тепер він вже не майниться на відеокартах. Тому прибутковість майнінга на відеокартах в доларовому еквіваленті впала в п'ять разів порівняно з минулим тижнем, скажімо так. Проекти як Helium, я покладав великі надії на цей проект, зашкварилися з тим, що вони створювали фейкові партнерства, казали про партнерства, яких насправді не було. Проект Planet Watch був їх факап, конфліктували з виробниками сенсорів E V R Element, відключали їх від мережі, що призвело, в принципі, в кінечному ітозі до ціни менше одного центу, в півцента за один токен Planet Watch. Такий проект, як TownStar, в якому я купував ен еф ті-шку за триста баксів, навіть страшно подивитися зараз на OpenSea, скільки вона коштує. Монета також падає. Просто на ростучому ринку дуже легко було бути крутим, розказувати, що ми зробили сцену з найбільшою кількістю освітлення. А коли прийшов час до ведмежого ринку, теж трошки обісратися, так скажемо. Це перший такий ведмежий ринок, який я переживаю, і, в принципі, мабуть, все-таки треба було пережити цей experience.
Такий проєкт, як High Dollars, Social Good, взагалі виявили скамом. Тобто обіцяли, в принципі, одне, а як дійшло до справи, то інше. High Dollars завжди придумали якісь нові умови для того, щоб отримати ті долари, High Dollars. І, коротше, я вже забив на цей проект. Social Good я взагалі вкладав в рекламу, тільки втратив гроші, в принципі. Такі проекти, як DAO, вже можна і не говорити, ну це вже був явний розвод і понзі схема. Але з частини я з них вивів гроші, але більшу частину, мабуть, все-таки втратив. Але серед всіх цих таких факапів є один невеликий проект, який, в принципі, продовжує виконувати те, що він і обіцяє. Він не сильно пов'язаний з криптовалютами, просто виплати в цьому проєкті відбуваються у крипті. А принцип його, що заробити в цій програмі може кожен. Проєкт, про який я розкажу, це саме ця ложка меду, це проєкт honeygain. Якщо перейти на сайт honeygain крапка com і в дашборд свій перейти панель керування, то ми побачимо мої заробітки в цьому honeygain і скільки я звідси виводив. Приблизно скільки я заробив в цьому проєкті, це сорок тисяч вісімсот оцих honey токенів, і приблизно кожна тисяча токенів це один долар. Приблизно сорок баксів я звідси вивів, ну трошки більше виходить, але приблизно. І що для цього було потрібно зробити, це лише скачати цю програму, установити її на мобільний телефон, а також на комп'ютер я собі її встановив. Бажано, щоб ці девайси були в різних мережах, на різних інтернетах. Якщо у вас вдома домашній інтернет, то на телефоні, щоб там працював мобільний інтернет. А що ця програма робить? Вона продає частину вашого інтернет-каналу тим людям, які за це платять. Для чого це потрібно? Допустимо, маркетингові, маркетингові агентства або агентства, які займаються просуванням в Гуглові, їм потрібно збирати статистичні дані і бачити, на яких місцях розміщені ваші ресурси, щоб оцінити результат вашого просування S E O, скажімо. І для того, щоб зробити таке, потрібно побачити позицію цього продукту з різних місць, з різних країн, з різних девайсів, і тоді можна зібрати якусь статистичну. Бо для кожного користувача в інтернеті, не тільки в Фейсбуці ви бачите індивідуальну стрічку новин, а також ви можете бачити і індивідуальну стрічку індивідуальні результати пошуку в Google. Навіть так уже це працює. Зараз все підстраюється під ваші інтереси, і Google чи Facebook знає про вас іноді набагато більше, ніж ви про себе знаєте. Сервіс дозволяє таким фірмам провірити результат їхньої роботи, а ви цим часом, коли ви поділились інтернетом своїм трошки, ваші дані нікуди не йдуть, ви заробляєте ці монетки. В описі під відео залишу реферальне своє посилання, і якщо ви по ньому зареєструєтесь, ви одразу собі на рахунок отримаєте п'ять баксів. Після цього скачете програму собі на Android девайс або на комп'ютер, встановлюєте його і нехай працює. Можете його поставити батькам на свій аккаунт, на роботі поставити, на учобі, де вам зручно, можете ставити, в принципі, і щось буде капати. Звісно, сорок баксів за той період, я не знаю, це, мабуть, десь за рік. Це не такі великі гроші, але це чисто пасивний дохід. Мабуть, пасивний дохід, в який я, по-перше, не вкладав ніяких додаткових грошей. І, по-друге, в принципі, нічого і не робив. Ото як один раз поставив цю програму, вона добре запускається самостійно. Так виглядає програма на мобільному телефоні Xiaomi. Бачимо повідомлення, що ця мережа сильно багато девайсів на ній в зараз, бо в мене на комп'ютері так само працює ця програма. І ми через один Wi-Fi зараз виходимо в інтернет. Коли я виходжу на вулицю і в мене інтернет починає працювати через Kyivstar, то і мобільний телефон починає приносити якісь монетки. Які налаштування потрібно зробити, щоб ця програма працювала стабільно? Перейдемо в налаштування цієї програми. По-перше, треба поставити галочку «Автостарт». А, вона стояла. Автостарт. Потім треба виключити зберігання батареї, battery, battery save, вибрати No Restriction, тобто не обмежувати. І в додаткові дозволи для цієї програми Other Permission треба ще дозволити постійне повідомлення в треї повідомлень, щоб воно постійно показувалося, App Permission. В налаштуваннях самі, самої програми потрібно буде поставити перейти більше, перейти в Settings і включити галочку Share Internet and Earn Money. Тоді з'явиться в строчці повідомлень значок цієї програми, і ви почнете заробляти. Також я включаю використовувати мобільні дані для того, щоб роздавати інтернет. Можна це відключити і Продавати свою частину трафіку тільки через Wi-Fi. Включаємо ці всі налаштування, три нижніх. Дозволити використання батареї не тільки тоді, коли заряджається, включаємо. Включити економію заряду батареї, тобто має бути включена. І включити автостарт, починати працювати в програмі, запускатися, коли загружається девайс. Коли все працює, у вас з'явиться оце повідомлення. Ну, в мене показує, що зараз воно приостановлено, але якщо я відключу Wi-Fi, то воно, в принципі, почне працювати. Так, оце вже пішло у мене працювати. Внизу під відео є посилання на реєстрацію. Реєструйтесь, отримаєте п'ять баксів і починайте заробляти пасивно. Ну і перейдемо до ложки дьогтю в цій бочці. Так як ми робили в минулому відео, і я перераховував е, кешбек на допомогу Збройним силам України, той кешбек, який ви отримаєте при реєстрації в АБанку і Монобанку, прийдеться трошки скоротити. Кешбек від Монобанку продовжить перераховуватися на потреби фонду «Повернись живим» раз на місяць. Це відбувається автоматично, і раз на місяць приходить повідомлення від Монобанку, куди були витрачені ці кошти. Я їх скину або окремим постом в каналі і в телеграм-каналі, або також покажу в одному з відео, коли буде цей звіт. Кешбек від АБанку ви отримаєте п'ятдесят гривень, коли зареєструєтесь по реферальному посиланню. Я також отримую п'ятдесят гривень. Прийдеться витрачати на оплату комунальних послуг. Як кажуть при авіакатастрофі, перше, що потрібно зробити, це надіти маску на себе, а тоді вже надягати маску на дитину. То, щоб мені не влазити в борги по комуналки і по всьому остальному, мені потрібно не набиратися нових боргів. Мені потрібно цей кешбек від АБанку перераховувати вже на свої потреби. Сподіваюсь, ви приймете це з розумінням. Ви підписувались на канал, і я перераховував по одній гривні на підтримку Збройних сил України. Це ми залишимо і будемо далі так само продовжити перераховувати на підтримку Збройних сил України по одній гривні за кожного підписника. Дякую, що підписуєтесь. дев'ятого нуль дев'ятого на каналі було тисяча шістсот вісімдесят п'ять підписників. Зараз на каналі тисяча вісімсот тридцять шість підписників. сто п'ятдесят один новий підписник з'явилися на каналі з минулого відео, з дев'ятого нуль дев'ятого. сто п'ятдесят одну гривню перерахуємо на підтримку Збройних сил України, а саме фонду «Повернись живим». Плата пройшла успішно, сто п'ятдесят одна гривня, перерахована на фонд «Повернись живим». Дякую, що продовжуєте підтримувати цей канал. До нових зустрічей в ефірі. Разом переможемо.